Всім привіт! Сьогодні ми працюємо в полі на тракторі Т-150 і з дисковою бороною УДА-3,1 метра. Як ми бачимо, тут вже досить багато вологи. Ледве-ледве не забігає задні катки, але ще дискова борона йде. Планувалося робити тут два сліди вздовж і поперек. Тут є така ділянка приблизно на 11 гектарів, ну, але так як ми бачимо, що надзвичайно глибоко пролізає борона, <clears throat> цього робити необхідності немає ніякої, хватає повністю одного сліда дисковки. Поле у нас покроплене гербіцидами, солома, все чистеньке, все згоріло, все класно. Попередньо тут була якраз цього року озима пшениця. Будемо сіяти ярину весною. Мабуть, гречку або сою. Швидше за все, що соя.
Прошу ще звернути увагу на швидкість. Тільки двигун тут ЯМЗ 238. Має більше сили і з легкістю перекидає землю. Борона на більшій швидкості. Їдемо третьою передачею. Ну і впливає воно на якість. Все розмелено, все перекидано. Відповідно, якщо більша швидкість, значить більша і продуктивність. Я отут засікав, у нас були дві ділянки, приблизно 10-11 гектарів. На все про все пішло 9 годин, щоб закінчити дві ділянки. Тобто за 20 гектарів за 9 годин з переїздами, з усім цей трактор справився. Трохи зараз вечором йде нагрузка, вже відсиріло. І тягнеться болото, налипає на диски. Але тут ще трішки і ми вже будемо завершувати. Так. На цьому все. Дякуємо за увагу. Кому подобалось, ставте лайк, підписуйтесь. До побачення.